Казка про зайченя. Ірис Ревю. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на канал та ставте лайк. Жило було зайченя, і звали його Вухань. Це ім'я не дуже пасувало зайченяткові, бо насправді вушка в нього були маленькі, не такі, як у інших зайців. Це дуже засмучувало вуханя. Друзі жартома питали у зайченятка.
Чому в тебе вуха такі короткі? Ти що, каші мало їв чи моркви?
А деякі взагалі казали, що вуха зайченятка схожі на їжачині чи на лисячі. Це, звісно, була неправда. Ну, подумаєш, вуха коротші за звичайні. Якось білка-вискочка сказала вуханю, що вуха його невеликі тому, що він народився надто цікавим і щоб не ліз куди не треба. Природа нагородила його такими короткими вухами. Це було вже занадто. Вухань зовсім не був цікавим. Він був таким самим, як і всі. Нарешті зайченя вирішило поговорити з мамою про свої короткі вуха. Дурниця, синку, сказала мама. Просто ти ще маленький. Підростеш, підростуть і твої вушка. І мама почала розповідати синові про те, що всі малюки народжуються маленькими, але з часом ростуть. Ростуть лапи і стають сильнішими, спинка міцніша, підростають і вуха. Зайченя зраділо, воно було задоволено тим, що воно росте, як і усі. А мама зайчиха придумала ось що. Вона зв'язала вуханю білу шапку з великими довгими вухами. Тільки попередила, що шапку він одягне завтра, бо зараз уже пізно і прийшов час іти спати. Мама зайчиха сказала, що діти ростуть саме уві сні, і їм обов'язково потрібен гарний сон. Зайченяткові дуже хотілося вирости і мати вуха, як у дорослих зайців, тому воно відразу лягло у ліжечко, а про себе подумало.
Та й до того ж я просто люблю солодко поспати на милій подушечці під теплою ковдрою, обійнявши улюблену іграшку.
Час і тобі спати, маленький друже. Хто засне швидше, ти чи вухань? Я думаю, що ти, адже ти чемпіон із засинання. Та й справ у тебе більше, ніж у зайченятка. Тому тобі терміново потрібен міцний сон. Добраніч! Ось і казочці кінець. Ти уважно все прослухав. Молодець!